Українські інженери розробили хитру систему запуску дронів, замасковану під звичайні дерев'яні кабіни, встановлені на кузовах вантажівок. Ці мобільні контейнери виглядають як звичайні сільські сараї, але всередині містять укріплені конструкції, приховані платформи запуску, станції зарядки батарей і дистанційно керовані механізми даху. Конструкція дозволяла запускати дрони або вертикально, або під кутом, залежно від їхнього типу, а вбудоване екранування сигналу допомагало уникати раннього виявлення російським спостереженням. Щойно ці мобільні силоси були готові, українські розвідники, можливо, з допомогою місцевих симпатиків, переміщали їх глибоко на територію Росії. Вантажівки тихо доставляли до заздалегідь обраних місць поблизу ключових авіабаз, паркуючи в таких місцях, як ліси, ферми чи промислові зони, де вони зливалися з краєвидом. Вони залишалися нерухомими протягом днів або навіть тижнів з завантаженими зарядженими дронами, які чекали команди для удару. Коли настав час, зашифровані сигнали активації надсилалися дистанційно. Дахи контейнерів відкривалися, і дрони злітали, деякі вертикально, інші використовували рампи або системи запуску зі стисненим повітрям для безшумного старту. Оскільки місця запуску були розташовані всього за кілька кілометрів, близько 2 миль від своїх цілей, дрони могли швидко дістатися до об'єктів, залишаючи мало часу для реакції російської оборони. Оператори керували ними в режимі реального часу, використовуючи відеотрансляції, і точно спрямовували дрони на припарковані літаки, паливні склади та радіолокаційні установки.